І це Марійка Мажак, вона це її перше відео. Так що, Марійка, давай, поздоровайся. Марійка, поздоровайся.
Марійка.
І ми нині будемо грати в minecraft з ким?
Спочатку ми будемо говорити.
Всім привіт, з вами я, Марійка Мажак, то є і я, Вася Мажак, розуміється. Коротше, нині я буду грати від її лиця, то є, от ви бачите, як вона грає.
Вася, А потім ми будемо спати.
Що? Ага. Зараз почекай, їй треба зробити трошки вищу старшу, вона буде добре.
Вася, Я не можу бити Васю.
Що? Так, поки що ти мене не можеш бити. Так, що ж, я граю на планшеті, так що вибачте. Ну так, Марійка, говори щось. Ти любиш грати в minecraft?
Так, люблю.
<laughs> Ясне тіло, така машина, дивіться. <laughs> Машина повна, коротше. Я відео знімаю тільки від її лиця, то є відео в єдиному екземплярі, як то говориться, чи що. У мене, звісно, дуже слабенький планшет, мене буквально FPS десь.
Вася, Это просто песики.
Що? Це я Марійку проламав.
Это просто песики.
Ага.
Бо це не Марійка, это просто песик.
Марійка.
А.
Ліжечко, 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 ліжечко. Ліжечко, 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 ліжечко. Марійка, а що це таке? Що це таке? О, що це таке? Що це таке? Це ліжечко. Це ліжечко, ліжечко, ліжечко. Хочеш ліжечко? Хочеш ще ліжечко? Можеш ще ліжечко? Ні, давай ще ліжечко. Марійка в ліжечках. Марійці подобаються ліжечки. До речі, це відео буде як і від моєго лиця, так і від її. То я зараз пограю трохи. І буквально да, через 5 хвилин ми поміняємось. Ну, привіт, Марійка. Привіт. Є 401.
Тут має бути 301. Ну окей, поміняю. А ні, все окей, значить. Тут має бути. Так, давайте ми за нею просто будемо слідкувати, но. Ну, ви мене не бачите, так що я буквально лівий ігрок. Вона, до речі, вже професіоналка, я б так даже сказав, бо вона вже не стоїть на місці, я її вже можу не телепортувати. Вона, до речі, вже дуже даже бродяча дівчинка і дуже даже нормальний танк. Все просто крушить на своїй дорозі. Капець якийсь. Я в шоці. Все просто крушить. Угу. Просто танк тупо. Ой, просто танк. Марійка, ти де? Купайся. О, нічого собі, слухайте. Марійка, а скільки тобі рочків?
6.
А скільки буде? А скільки тобі буде років? Марійка, а скільки тобі буде років? А? А скільки тобі буде років, Марійка? Скільки тобі буде років? Опять Марійка плаває, так? На, вилізай.
Ну.
Ти тут не втонеш, бо Марійка в тебе творчашка. Так, вже відео скільки часу, ну, Марійка? Дай, я подивлюся тільки. Так. На, бери планшет тепер.
А бачу, на телефоні сидить.
Так, бери. Тепер, коротше, ми трохи помінялися, і тепер я веду її канал. Окей, от вона, будемо за нею дивитися. Типа, я зйомщик, вона бігає. І давайте ми особисті собі. А, слухай. А ну, Маріка, дай. Так, коротше, зараз я щось зроблю тільки. Себе оператором, відповідно, на. Можеш брати. І їй треба виключити креатив, то є мені творчий, а їй виживання. Так, все, ок. В неї є виживалка. І от. Марійка, бий корову. Ближче підійде, от. А.
Не можу. Бивай. Бий корову. Ну що ти чекаєш?
Так, коротше, Марійки Мажак появився. Марійки Мажак появився деякий disconnected. Так що зараз я швидко заходжу і продовжую. Коротше так, системні неполадки нам не дають пограти, то я з нашим трошки гарним роутером. Марійка. Роутер який поганий?
Хто поганий, роутер поганий, хто поганий, роутер поганий. Хочеш грати в Minecraft, Марійка?
Так, хочу.
Тоді на, бери, грай на цьому телефоні поки що. Я зараз попробую підключитися до неї. Марійка, ну веде свій канал. Ну, типа, це зараз вона грає, якщо що. Так, ладно, не є хоча б. То в неї все є.
Спочатку я піднімаю Марійку.
Марійка, ти тут не будеш мати. Виживалку включити. Окей, зараз. Тобі виживання. Так. Налаштування. Налаштування, виживання, стандартний. Отак то краще. Да.
Вася, я мікрофон.
Що? Ага, давай, відроджуйся. Все, я її відродив. Ну окей, давайте я поки що буду просто фейловий.
Треба напису, пису, пису, пису.
Я поки що просто, типу, фейловий игрок, фейл, фейл, і гейм. <laughs> Ну, бо чесно, у нас реально проблеми з інтернетом. І це факт. Факт, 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 факт. Там, у нас реально проблеми з інтернетом. Інтернет дурацький. Може, треба самій Марійці перезайти? Ну, окей.
Тепер Марійка Мажак, і сьогодні я буду грати в Minecraft. Не дивитися свою дівчинка.
А тепер так, хочете прикол? Це продовження відео, вона просто забулась. Ну, буває. Якщо щось, да, Марійка, грай і знімай. Вот, Марійка, да, тобі блоки ти можеш класти отак, ось. Дивися, отак, раз.
Я буду двері відкрити.
Раз. Отак. Ну тоді давай, йди до дверей, бачиш? Ти вже можеш класти блоки, давай, іди до дверей. Коротше, себе без тут. Я що це назвати, витрата обсидіана. Відео буде йти зовсім недовго, то є ще чуть-чуть. І буде грати вже тільки Марійка, бо я дуже люблю свій планшет, і в нього дуже часто йдуть поломки. Ну, типу, він не поламався просто. Глюк, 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 глюк. Ну, і, розуміється, поломки інтернету. Оп, Марійка дверки відкрила, закрила, відкрила. Я вже путаюся. О, Марійка туди зайшла. А ну диви.
Я хочу до дверь. Дверь хочу.
А ну, Марійка, дивись, як можна.
Буду двери, двери.
Раз. Дивися, раз, два. Йдемо сюди.
Ну не-не-не.
Заряджаємо.
Ну я буду домик. Буду домик.
А ну, зараз я попробую зробити із цього якийсь.
Вася, я хочу двері відкрити.
Що? А ну, зараз Вася Марійці зробить якийсь механізм. Ну, можна так.
Василько, а потім я буду відкриті двері.
Що? Ага. До речі, я зараз я граю, якщо щось. Я хочу зробити механізм. Приближчий. Коротше, якось так. Опа, ламаємо сюди.
Я не хочу, хочу.
А ну можна Вася щось доробить?
Но я тоже хочу.
Давай зараз. Опа, опа. Заламаємо. Ей, <laughs> я не хотів заламати, какашка. Нічого, покладу раз, так, так, так. І от так. Так. Давай, провірка. Опа. Ну, ще раз. Оп-оп. Ой.
Да я.
І давайте попробую трошки не по плану. А ні, так не вийде.
Не.
Вау! Прикольно!
Я хочу.
Давай, Марійка. Іде прямо.
Тепер я.
Так, Марійська на полі боя і йде прямо.
Я хочу двері відкрити.
Ну, пішли до дверей, значить. Вибачте, немножко приболел. Конечно же, не приболел. Вот, двері. І давайте я тут все розірву на. Що, Маріка, все розірвати тут?
Не, не хочу розривати. Ні. Ні, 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 ні.
Давай. Ти сама, добре?
Сама, сама.
А ну, але почекай, добре? Так, на пушку треба. Вау, саме головне і саме красиве тут механізм зривається. Так що давайте заложуємо механізм. Раз і два. Ось так робимо невеличку дорожку. Як сказати, невеличку, навіть дуже величку. Тому що це дуже безпечна штука. Звісно ж, безпечна в лапках, ми не любимо без лапків. Так що віддаляємося на всі блоки. Наскільки можу, точніше. Ну що, Маріка, готова? Так, треба відремонтувати, у нас є поломка. Так, ну що, раз, два.
Три.
А ну, роблю задержку. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два.
Дай.
Погнали. Раз. На.
Все, зараз взірветься. Ну, пішли, подивимося.
Я хочу.
От воно взривається вже.
Буду домик. О, дай домик.
Взірвався домик. Домик взірвався.
Ну домик дай.
А домик взірвався. <laughs> Дивись, домик взірвався. Нема більше домика, так? Є домик?
Є, є.
Нічого собі є домик, слухайте. Немає домика зовсім. Ну що, є домик?
Є.
Ні. Нема. Є домик чи немає домика?
Це нема. Вася, на початку я поламаю домик.
А. Ну тоді давайте будемо кінчати відео.
Всім па-па.
Ну, як ви бачите, маленько вчиться. Уху-ху!